Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 26 березня. Буду традиційно вам проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні набагато повніший, ніж зазвичай. Можна щось трошки вже сьогодні вибрати. Більше асортимент автомобілів. Ну, покупців тут зазвичай завжди багато. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть або пишіть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі в інтернеті точково і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Vivaro в довгій базі, 14 рік, 15 600 ціна, 2-літровий дизель, свіжопригнане авто, 200 тисяч пробіг. Зараз вітер трошки здув, номер телефону. Я вже звідси покажу. Ви часто питаєте за такі буси. Все, зафіксувала номер. Тепер показую автомобіль. О, взагалі втікла. Так. 9 місць. Кондиціонер є. Дві бокові розсувні дверки, але вже покажу з того боку, там відчинено. Парктроніки є, багажне відділення. Так, є полка. В такому доглянутому стані бус. Так, акустика є, обдувів немає. Мерседес Віто 8-го року, 11 350 ціна, так, 2,1 дизель, 378 тисяч пробіг, так і парктроніки Webasto, сенсор дощу, клімат, підігріви, так, не знаю просто, чи підігріви дзеркал. Так, тут є номер телефону, ще якщо щось уточнити. Склопідйомники, центральний замок. Показую, як виглядає.
Не наступити на мишу.
Так, трошки радіо буде нам заважати.
Ранкове шоу «Зарядка». Щобудня з 7 до 11. Ми на один ранок ближче до перемоги.
Так, ну головне показати стан. Так, клімат-контроль.
Ти слухаєш Люкс ФМ.
Бачите.
Включай настрій перемоги.
Ще з тої сторони гляну.
Так, 5 місць тут. Загалом 7. Так, є. Так виглядає. І стеля. Ой. Парктроніки. Т5 в довгій базі 6-го року. 8200 ціна, 2,5 дизель, 240 тисяч пробіг. Так, тут номер. Пасажир 9 місць. Так, водійське. Має бути вам добре видно. Так, кондиціонера не бачу. Так, дуже так гарно обшитий салон. Шкода, що немає можливості детальніше вам показати. Фаркоп є. Так, сьогодні на ринку багато бусів, навіть такі вантажівки. Так, це у нас Opel Movano 19-го року, 16 тисяч ціна, 2,3 дизель, 125 кВт, 290 тисяч пробіг. Так, номер телефону є ось тут. Так, по салону. Так, ну, максимально, що можу вам показати. Є кондиціонер. Погано видно, тому кого цікавлять такі автомобілі, вже уточнити за номером телефону всю інформацію у власника. Знаю точно, колись підписники питали. Peugeot Partner 13-го року, 8650 ціна, авто не фарбоване, 1,6 дизель, 234 тисячі пробіг. О, дякую. Зачини. Є. Клімат-контроль є, механічна коробка передач. Це у нас пасажир. Так, фаркоп і парктроніки.
Opel Movano. Багато сьогодні таких великих бусів на ринку. Ну, відносно. 19-го року, тут 19 рік, 36 600 ціна, 2,3 дизель, 180 кінських сил, максимальна комплектація. 352 тисячі пробіг. Номер фіксую. Так, чи буду, якщо він зачинений, то не скажу вам, скільки місць в салоні. На жаль, ну, показую, що можу. Так, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Спереді 3 місця. Так, авто зачинене. Будемо заглядати, але я не бачу, на жаль. Так, є парктроніки. Так, підійшов власник, є можливість показати салон. Ось так виглядає. Тут 6 місць. Так, спереду ще 3, загалом 9. Так виглядає. Так, і вантажне відділення. Opel Vivaro в довгій базі, пасажир 13-го року, 11 900 ціна, 2-літровий дизель, 257 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, дві бокові розсувні дверки. Так, зараз нам вітер не виду. Так, тут пошкоджень не бачу, просто перекрили сидіння. 3 місця спереду. Є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, ще 6 місць тут є. В салоні 9 місць загалом. Так, ці отак от складаються. Так, з цього боку ще покажу, а за деталями вже до власника дзвоніть. Спринтер бортовий 4-го року, 10 800 ціна, 2,2 дизель, 200 тисяч пробіг. Так, номер є. Так він виглядає.
І фаркоп ще є. Opel Vivaro в довгій базі. 215, о, перепрошую, <laughs> 15 рік, 15 900 ціна, оригінальний пасажир. 1,6 дизель, 125 кінських сил, свіжопригнаний, 184 тисячі пробігу. Так, по номеру 066 453 35 59. Є ще 5 таких бусів. Якщо треба, звертайтесь до власника, скине вам всі, які є. Кого цікавить. Механіка, є кондиціонер. То у нас бус 9 місць. Так, не буду заважати, так просто вам покажу приблизно стан. Так, є обдува. Мерседес Віано 13-го року, 16 900 ціна, 2,2 дизель, 160 кінських сил, свіжопригнана, 290 тисяч пробіг. Салон комбінований. Щось давно нам таких бусів не траплялося на ринках. Механіка шестиступенева. Так виглядає. Так, дві бокові розсувні дверки. Так, 6 місць. В загальному 4 в салоні. Так покажу. Так, зараз зачиню.
Або в прямому.
Шкода Румстер 12-го року, 5750 ціна, 1,2 бензин, TSI турбований. Автомобіль вже розмитнений, 180 тисяч пробіг.
Кондиціонер є, механічна коробка, є фаркоп, парктроніки. Opel Movano вантажний, 13 800 ціна, 12 рік, 2,3 дизель, 150 кінських сил, свіжопригнане авто. Тут бачите номер телефону. Так. Три місця. Є кондиціонер, фаркоп, парктроніки. Так, зараз покажу вантажне відділення, якраз відчинене. Та, до речі, дві бокові розсувні дверки. Рідко на вантажних бусах таке трапляється. Т5 в довгій базі. Так, 2008 рік. Так, що у нас тут? 2,5 дизель. Кондиціонер є, є Webasto. Договірна ціна 9300. Власник стартує, тут є номер телефону. Так виглядає. Механічна коробка, кондиціонер є, фаркоп є. Так виглядає вантажне відділення в салоні. Так, то у нас 9 місць в загальному. Так, має бути вам добре видно. Mercedes Sprinter, пасажир. Оригінальний пасажир, 12 рік, 18 700 ціна, 2,2 дизель, 396 тисяч пробіг. Так, номер. Друзі, мені сильно відблискує, дуже сподіваюся, що вам видно. Сонечко сьогодні гріє, але не дуже допомагає працювати.
Спереду два місця. Шестиступенева механіка. Так виглядає в салоні. Так, це у нас 9 місць пасажир. Є ще фаркоп. Volkswagen Caddy. Восьмий рік, 8200 ціна, 1,9 дизель, 120 тисяч пробіг. Так, тут є номер телефону. Не знаю, чи вам видно, краще задиктую. 067 936 81 80. Так, тут шкіряний салон. Ну, по пасажирському сидінню трошки видно, там водійське прикрите. Не буде видно. Так, кондиціонер є. Ford Tourneo Custom 15-го року, 12 950 ціна, 2,2 дизель. Номер телефону є. Показую. Так, спереду три місця. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Кондиціонер є. Так, зараз покажу в салоні, як виглядає. Так, загалом 9 місць, 6 в салоні. Так. Є люк. Парктроніки. Так, Opel Combo. Що сьогодні по чобітках складна ситуація. Чомусь мало їх сьогодні вивезли на ринок. Цей 9-го року, 6800, 6900 ціна. Так, автоматична коробка по двигуну, більше інформації немає. 189 тисяч пробіг. Так виглядає.
Так, двигун дизельний.